Друзі мої, всім привіт! Сьогодні продовжуємо рецепти салатів святкових. І на сьогодні у нас буде салат, який називається "Гніздо глухаря". Для цього нам буде потрібно 3 картоплинки, пів цибулини, листя салату, помідорчики, перепелині яйця, курині, грибочки, морква по-корейськи, огірочки мариновані, копчене філе курочки, олія, майонез і сіль. Отакі інгредієнти потрібні будуть для приготування. Підписуйтесь, а ми починаємо. Першим закладаємо філе наше курине копчене. Наступні йдуть у нас яйця курячі варені, огірок солоний, гриби пережарені З цибулею.
З цибулею. Положили на серветку, щоб стекла лишня олія.
Зрозуміло, щоб олія лишня не попала до нас в салат. Заправляємо майонезом. Застелили ми нашу тарілку салатними листями, зробили подушку таку і починаємо викладати салат. Такий яскравий серед зими буде салат. Склали ми салатик, винімаємо тепер форму, яка вже зараз не потрібна нам буде. Складаємо, робимо більш покате гніздечко. І кладемо перепелині яйця внутрь, всередину.
Прикрашаємо.
Тепер йде прикрашання. Картоплю натерли на терці для корейської моркви і робимо гніздечко таке. Обжарена во фритюрі вона якраз така,
Типа гілячка наче.
як соломка, така гілячка виходить. Зверху салату викладаємо картошку, яку натерли на терці для корейської моркви і піджарили у фритюрі. Отак от викладаємо,
Як гілячка.
як гілочки, як птичка, пташки, як пташки строять гніздечко. Ось таке гніздечко ми отримали. Прикрашаємо ще моркви, трішки моркви по-корейськи додаємо зверху для кольору.
Трошки.
Ну і кладемо всерединку, наверно. Зараз будемо класти.
Перепелині яйця.
Клади. В гніздечко кладемо перепелині яйця.
Трошки.
Трошки прикрасимо кропом. Замаскуємо в нашому лісі гніздечко. Досить. Ну що, друзі, от таке гарненьке блюдо в нас вийшло.
Цікаво.
Цікаве, яскраве.
Ситне.
Готуйте, друзі. Всім смачного. До побачення.